Понад рік вважався зниклим безвісти. В Мукачеві попрощалися з полеглим Євгеном Мазієм. Чоловік став на захист України на початку повномасштабного вторгнення. Він був матросом, служив у військовій частині А сорок шість тридцять п'ять. Понад рік тому воїн зник безвісти. Родина сподівалася, що його знайдуть живим. Однак нещодавно сім'я отримала трагічну звістку про загибель захисника.
До виконання гімну. Державний прапор України підняти.
сорокачотирирічний Євген Мазій загинув шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Богоявленка на Донеччині. Його однокласники та знайомі згадують як добру та чуйну людину, хорошого чоловіка і патріота своєї країни.
Женю я пам'ятаю як чудову людину, гарного сокласника, дуже дружелюбний, дуже добрий, дуже чутливий, дуже з повагою завжди відносився до вчителів, до нас, підтримував завжди, приймав участь в усіх заходах. Ми будемо його завжди пам'ятати.
Женя прекрасна, дійсно чудова людина. Був завжди у всьому підтримував, дуже гарний батько, чудовий чоловік, сімейна людина була, завжди відкликався на допомогу, тому світла йому пам'ять.
І я ще пам'ятаю його малесеньким, коли на ручки брала, воно так дивилося оченятками. Таке золотенька була дитина. Він спочатку був на війні, бо його батько, підполковник, сказав, ми ховатися не будемо. Він все дивився в вікно і в телефон, бо він, він дуже хвилювався за своїми побратимами хлопцями.
Сьогодні його родина, знайомі, друзі та небайдужі мукачівці прийшли до храму святого великомученика Георгія Побідоносця, аби віддати шану та попрощатися із загиблим воїном. Поховали героя на кладовищі в мікрорайоні Паланок. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого захисника. Вічна шана і пам'ять герою.